Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Дякую вам, як завжди, за ваш час, за перегляди, за коментарі. Подивилася я сьогодні новини, і така промайнула фраза. Я її собі записала, щоб прозвучало так, як я її почула, що Дональд Трамп заявив, що віднині розправа над Путіним за війну в Україні – це вже його особиста справа. Тому що Путін образив Трампа тим, що ніяк не реагує на його там дедлайни, на його ультиматуми. Отаке прозвучало. І тут же ж кажуть, що така поведінка Путіна є катастрофічною помилкою, бо зачепила его американського лідера. Ну, зазвичай, можливо, дійсно, що в таких особистих таких амбіціях лідерів, да, коли вони або обнімаються, цілуються, або коли вони починають сваритися, чубитися, то, можливо, саме тут якраз і приховані реальні причини незакінчення війни. Можливо, і так. Тому в мене виникла така ідея спитати у Таро, а які на сьогоднішній день і справді стосунки між Путіним і Трампом. До речі, Таро набагато, знаєте, відповідають так охочіше, коли питаєш у них про стосунки, аніж про війну. Ну, то зараз і побачимо, які стосунки у цієї солодкої парочки на сьогоднішній день. Я собі так загадала, мене, до речі, нова колода, така вона трішки незвична, називається «Таро часів і епох». І на кожне питання буду витягувати по два аркана. Я собі понаписувала питання, щоб не помилитися і нічого не пропустити. Ну, зараз дивимося ставлення Путіна до Трампа. Король часів і туз часів. Тут немає мечів, тут є часи, така трошки незвичайна колода, дуже яскрава. Про що тут? Ну, ставлення Путіна до Трампа, пам'ятаємо. Путін на сьогоднішній день діє доволі холодно, і його радники налаштували його, знаєте, будь стійким, витримай. Це знаєте, як це виглядає, коли двоє сідають один напроти одного і намагаються передивитися, от, хто перший відведе погляд, оце так. Можливо, діє якось відсторонено Путін, ну так воно і є, да, тому що замість Путіна виступає рот Піскова. Щось Пєсков каже, а Путін якось відсторонився. Ну, хто такий король мечів? Це така холодна особа, яка діє тільки виключно в інтересах власної особи.
До речі, тут він може бачити Трампа як людина, якої термін ось-ось збіжить. Я не знаю, можливо, це якісь відомості, можливо, це якась розвідка діє. Я не знаю, але чомусь у Путіна йде таке, знаєте, як відчуття, що Трамп, ти знаходишся на своєму місці дуже недовго, твоя голова скоро злетить. І мені важливо витримати свою позицію. Мені важливо зберегти холодну голову, так? Не злякатися там твоїх погроз. І далі таким чином я якби відстою свою позицію. І в нього тут свідоме ігнорування, свідоме домінування і, ну, як хочете, свідомо демонструє свою силу. Ну, попробуй мені щось зроби. Отак от. Це свідомий крок, я б сказала, по королю часів. Ну, і я ж кажу, і каже, твій час спливає. Ось, часики твої тікають, Трамп. Це така позиція Путіна щодо Трампа. Тепер дивимося навпаки, яка на сьогоднішній день ставлення яке у Трампа до Путіна. П'ятірка жезлів і четвірка кубків. Ну, внутрішньо роздратований. Звісно, такі карти, четвірка кубків. Так мені хотілося, аби тут були старші аркани, але не випадають. П'ятірка жезлів – це аркан конкуренції, коли дуже напружена боротьба. Знову ж таки, боротьба між розумом і серцем. Коли у Трампа і дійсно серце було до Путіна так розташоване, да, так він його казав, так, Путін мені подобається, так, чуть ли не верещав на весь світ, я його люблю. Але ж холодний розум уже починає йому якби інші, як то кажуть, посили робити. Да? І тут війна між розумом і серцем. Як же ж так? Було так, тепер стало по-другому. Да? Є розчарування, є роздратування, є такий елемент суперництва. Все ж таки Трамп не може дозволити Путіну, аби будь-якому іншому лідеру будь-якої іншої країни собою верховодити. Так? І тут ще такий момент. Трамп якби його починає дратувати те, що Путін не грає за якимись певними домовленостями. Вони в них були, так? І раптом Путін перестав їх дотримуватися. Щось виходить із-під контролю. І одночасно він розглядає тут по цим арканам Путіна як перешкоду для свого подальшого просування далі. Ну, чи як перешкоду для свого успіха. Отак от. І що тут буде, як він розглядає Путіна? Можливо, він і захоче його покарати, але тут покарання таке, знаєте, в лапках. Все-таки четвірка кубків і п'ятірка жезлів. Аби тут випало 10 мечів, що так, знаєте, я тобі шию поламаю. Якось ні. Тут я тебе хочу покарати, але, можливо, тут відповісти якось політично, якоюсь заявою, якоюсь інформацією.
Ну і тут одночасно ці карти, сполучення цих карт показують, що все ж таки у Трампа втрачається інтерес до Путіна. Втрачається. Тобто я так на тебе сподівався, а ти такий. І тут ще бажання протягнути все-таки. Оця ж така четвірка кубків, це таке, ось я ж уже досяг чогось, і раптом я розчарувався, а якось треба мені діяти. А як же ж мені діяти? От, понімаєте? Тут, ви знаєте, по цим арканам у мене таке відчуття, що якщо порівняти зараз Трампа і Путіна, ну, колективного Путіна, скажімо так, то тут, знаєте, така позиція більш впевнена, тому що король мечів, я тобі голову знесу. А Трамп якось трішечки, як він розгубився, він налаштований щось, тому що його дійсно роздратування є, але є і певна розгубленість. Давайте запитаємо, що між ними є прихованого. Те, що нам не показують, те, що нам не розказують, те, що ми, можливо, не знаємо, але воно є. І воно є, тому що випав аркан Луна. Луна і двійка пентаклів. Це про що? По-перше, між ними двома недовіра, страхи і маніпуляція. Наскільки я пам'ятаю по історії, такі стосунки завжди були між Росією і Америкою. Завжди, у всі часи так було. Недовіра, все життя вони якось змагалися між собою, хто сильніший, і завжди вони один одному не довіряли. Як би вони не демонстрували, що от стосунки налагодилися і все добре. Ні, тут не так. Тут подвійна гра. Прямих контактів немає. От те, що ото вони поговорили, і на майбутнє, я так думаю, що Трамп утримається від прямих контактів з Путіним. Будуть якісь посередники, тому що тут, ну, дійсно якась образа. Да? Далі, тут у них іде злив якоїсь інформації. Вони навіть, можливо, ну як, не самі вони між собою, Путін і Трамп, можливо, якісь їхні представники, знаєте, як торгуються якоюсь інформацією, що типу, якщо ти так себе будеш вести, я про тебе отаке видам на ура, а другий те саме йому повторює. Да? Тут погроза злити якусь інформацію один про одного, так? Якась пастка, якийсь шантаж, який у кожного є. Тобто у Путіна є компромат на Трампа, і у Трампа є компромат на Путіна. І вони це все тримають. Тут у них йде от те, що не виставляють на публіку, як гра в якоїсь певної тіні. Якщо перший аркан нам показав, що вони хто кого передивиться очами, да, така гра, то тут хто кого морально доб'є, в кого більш сильніший є козир. І вони це приготували і тримають, знаєте, як коли настане час че. Дивимося, як будуть змінюватися їхні стосунки.
Вежа і король кубків. Весь час мені приходить на згадку мій розклад Гебо, якийсь я робила, ну, можливо, взимку, я вже не пам'ятаю, але так уже час пройшов. Так? І коли я дивилася, які врешті-решт установляться стосунки між Америкою і Україною, і там на підсумок випав диявол. Диявол – це, ну, залежність, маніпуляція, залежність, але якось ми один до одного прив'язані, і ми мусимо бути в цій, якби, спарці. А між Росією і Америкою останній аркан випав смерть. Смерть, ну, це як закінчення проєкту. Так, поставили крапку на їхні стосунки на майбутнє. І ось мені цю ситуацію показують, бо я питаю, як все зміниться. Вежа. Тут вежа і король кубків. Що тут? Ймовірно, дуже різкий конфлікт, якась заява, якийсь публічний вибух. Ну, король кубків – це у нас дуже така, знаєте, емоційна особа. Хто з них, це я не знаю. Це, можливо, показують і Трампа, і Путіна. Хто з них вибухне, я не знаю. І карта вежі. Так? Тобто якийсь вибух, якась заява, емоційний якийсь крик. Тут, я б сказала, знаєте, розкриття якихось фактів, можливо, навіть. На майбутнє якесь буде розкриття фактів, і цей момент вдари по іміджу одного з них. Тобто, що буде? Стосунки між Америкою, між Путіним і Трампом, вони якось набудуть якийсь несподіваний поворот, і це когось із них виб'є землю із-під ніг. Давайте подивимося стосунки між цими двома. Так і хочеться мені сказати, да? Пам'ятаєте, все ж таки народна мудрість не зникає з віками, і вона права. Від кохання до ненависті один крок. І тут ми таке спостерігаємо. Далі дивимося, які будуть наслідки для України. Наслідки для України. Шість часів, королева жезлів. Шість часів, ну тут щитується як шість мечів. Подивіться, як це виглядає. Шість часів і королева жезлів. Ви знаєте, а Україна не впустить свій шанс скористатися оцим моментом. Розумієте? Це ж у них буде по вежі або розрив, або якась конфліктна ситуація. І тут Україна якби обирає, вона обирає сама по собі нові береги для себе і одночасно, знаєте, як новий контур для себе. Чи що, тому що я так розумію, що у Трампа, ну не те, що виникне любов для України, до України, а якась прихильність з'явиться. Так? В американській політиці з'являться якісь антипутінські, антиросійські якісь промови, от отаке щось з'явиться, розумієте? І Україна цим скористається, і по королеві жезлів це собі на благо. Тобто це лідерство, успіх, це просування, це коли, ну, тут вона факел підняла, а я б сказала, це як Україна як прапор піднімає. Да, все-таки прикро, коли, пам'ятаєте, Трамп, мало того, що він підтримував Путіна, в деяких його таких ексцентричних заявах лунало, що навіть Україна винна у всьому, так? Це було дуже прикро. І тут раптом все міняється. То який тут можна зробити висновок з цього всього? Між Трампом і Путіним все ж таки назріває конфлікт, або навіть розрив, я б сказала. Путін чомусь перестав бачити у Трампа союзника, він взагалі його чомусь не бачить як президента. Я ж кажу, в нього таке відчуття, що Трамп скоро десь дінеться. Так. І бачив собі ворога. Знову ж таки кажу, це не дивно. Між Америкою і Росією таке було завжди. Далі, Трамп втрачає терпіння, це очевидно. І вся ця історія, що я хочу сказати, може стати дуже і дуже вигідною для України. Отак от. Тобто оці всі закулісні ігри, вони мають виплеснути на світ якусь ситуацію чи якусь подію, яка нам буде, ну, грати, як то кажуть, на руку. Ну що ж, поживемо, побачимо. Дякую вам за увагу.